Як розрізняти істинні пророцтва від неістинних? Взагалі, як розрізняти Божі відкриття від власних людських думок? Вітаємо вас, глядачі, на каналі logos. Знову наша рубрика «Біблійні питання та відповіді». Наш постійний гість, людина, яка глибоко вивчає Біблію, Юра Щерба. Вітаю тебе!
Вітаю, Ліза, вітаю наших друзів.
Дякую, що ти є з нами. Давай поговоримо сьогодні про пророцтва. Взагалі, з появи інтернету сьогодні дуже багато ми чуємо різних пророцтв. Вони є на платформі інтернет, а також в наших п'ятдесятницьких церквах ми чуємо пророцтва. Взагалі, як ти відносишся до пророцтв?
Я хотів би, напевно, почати з того, що я вірю в те, що дар пророцтва був даний для церкви усіх часів, і що цей дар, він існує навіть сьогодні. А це є особливий дар, який приносить для церкви велике благословіння та збудування. В першому післанні до Коринтян, 14 розділом, Павло якраз виділяє цей дар серед усіх інших дарів і дивись, що каже. Він каже, дбайте про любов і бажайте духовних дарів. Тобто їх є 9. А найбільше, щоб пророкувати. І він далі підкреслює неодноразово, чому саме пророцтво в церкві є настільки важливе. Ось дивись, далі той самий розділ, третій вірш, я коротенько читаю такі уривки. Він каже, а хто пророкує, той людям говорить на збудування. Четвертий вірш, а хто пророкує, той церкву будує. П'ятий вірш. Більший бо той, хто пророкує, ніж той, хто говорить мовами, хіба що пояснює, щоб, підкреслюю, будувалася церква. Тобто, коли в церкві діє справжній пророчий дар, він по-особливому будує церкву. Але тут, я бачу, також діє і зворотня сторона. Коли, скажімо, в церкві звучать лжепророцтва, коли діють лжепророки, то рівносильно вони церкву руйнують. Напевно, власне, тому саме на лжепророцтвах ми читаємо, сатана буде ставити велику ставку в кінці днів. Ісус неодноразово наголошував, що буде дуже багато фальшивих пророків саме в останній час або в період перед його поверненням. Він казав, постане багато фальшивих пророків і зведуть багатьох. Багато фальшивих, навіть не декілька. І я вірю, що ми з тобою живемо в цей час.
Добре, як тоді розрізняти, де істинне Боже Слово, а де фальш?
Ну, найперше, кожен християнин він повинен усвідомлювати, що пророцтва усі, без винятку, треба перевіряти. Апостол Іван каже, абсолютно, цього не потрібно боятися.
І Божі, і не Божі. І цього не треба боятися.
Дивись, що говорить апостол Іван. Він каже, улюблені, не кожному духові вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони. Бо неправдивих пророків знову багато з'явилося в світ. Ну, але одразу виникає питання, як я можу знати, що та чи інша людина – це є лжепророк чи фальшивий пророк.
На що я маю дивитися і по чому визначати? Ну, найперший, напевно, і найголовніший тест любого пророцтва – це є тест здорової науки. Апостол Павло пише в іншому місці і каже, але якби ми або ангел із неба зачав благовістити вам не те, що ми вам благовістили, нехай буде проклятий. Ти взагалі задумувалась, а коли-небудь, чому ось апостол Павло так говорить? Я думаю, тому що в той час в церкві були люди, які ділилися свідченнями, які розказували свої відкриття, комусь було слово, можливо, хтось приходив і казав, слухай, я ангела сьогодні бачив. І Павло, напевно, сидів і слухав, і каже, послухайте мене, навіть якщо до вас приходив і ангел, і якщо те відкриття, яке він вам приніс, воно суперечить написаному Божому Слову, то не приймайте цього. Тобто ми можемо твердо заявити, що все, що протирічить Біблії, воно не є від Божого Духа. Тому що Божий Дух і Боже Слово, вони завжди працюють в гармонії. Більше того, я особисто, це мій підхід, і я не дуже серйозно сприймаю тих пророків, які добре не знають і не вивчають Біблію, тому що можна інколи зустріти людей, які, ну, тут видіння бачать чуть не кожних 5 хвилин, чують голос Божий, а ти задай їм декілька елементарних біблійних питань, вони відповіді не знають. Мені здається, що істинний пророк, він, як ніхто інший, буде любити Боже Слово. Це перше.
Тому що це найвірніше пророче слово.
Це найвірніше пророче слово. Амінь. А другий тест – це тест плодів. Ось Ісус продовжує, каже Євангеліє від Матфія, стережіться фальшивих пророків, що приходять до вас в одежі овечі, а всередині хижі вовки. По їхніх плодах ви пізнаєте їх. Що це таке плоди в житті людини? Плоди – це є характер, поведінка або вчинки людини. Тому що трошки нижче Ісус каже, і їм оголошу я тоді, я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Тобто ці фальшиві пророки, за яких в даному місці говорить Ісус, вони пророкували, вони виганяли демонів, вони чудеса великі творили. І що цікаво, в той же самий час Біблія каже, вони творили беззаконня, тобто жили грішним, нечесним та аморальним життям. До речі, ще по чому можна дізнатися, що пророк фальшивий – це якщо він або вона обурюється на вас, що ви ставите під сумнів його пророцтво. Чому? Тому що Біблія нас закликає перевіряти пророцтва. І якщо ми перевіряємо і хтось обурюється, це є вже сигнал, що, можливо, ми маємо справу з духами-обольстителями. Чому? Тому що саме духи-обольстителі не хочуть, щоб їх провіряли. Чому? Тому що вони бояться, що їх може хто-небудь виявити. Тобто, якщо ми ставимо під сумнів пророцтво, і той, через кого це просто пішло, він обурюється, він якось... Це вже, мені здається, великий сигнал. Важливо пам'ятати, що Дух Святий не боїться нашої перевірки. Ну і останнє, напевно, що мені хотілося би звернути увагу, це дуже добре, коли в церкві є зрілі брати, служителі, які, навіть, я б сказав би, на рівні інтуїції вони відчувають, що, можливо, з цим пророком, з цим пророцтвом щось не так. Чому? Тому що у пастуха взагалі в природі, да, є два основних завдання.
Перше – це нагодувати овець, і друге – це зберегти овець від вовків. Що цікаво, що Біблія, як і Ісус, так і апостол Павло, лжепророків називає саме вовками. І пам'ятаєш, як Павло закликав єфеських пресвітерів, кажучи: «Пильнуйте себе та всієї отари, бо я знаю, що як я відійду, то ввійдуть між вас вовки люті, що отари щадити не будуть». Тобто пастух, який дійсно дбає за своїх овець, а він повинен, мені здається, відчувати вовка на нюх.
Знаєш, Юрій, буває так, що згідно Біблії життя в людини неправильне. Вона може чинити гріх і ходити на молитви, і Бог може говорити до неї через пророцтво, а цей гріх не викривати. От я пам'ятаю, я була свідком такої ситуації, коли людина чинила гріх, і я їй про це говорила, вона каже, а мені Бог через пророцтво це не відкрив. Я думаю, кого взагалі ми обманюємо? Є Біблія, записано в Божому Слові, що це гріх, і ти знаєш добре, що це гріх. І якщо Бог мовчить, це не означає, що він його покриває чи думає, ну, it's okay. А навпаки, Бог каже, що якщо я мовчав, то ти думав, що я такий, як ти? Як взагалі бути з цим?
Бачиш, тут, мені здається, є такі дві особливості в цьому питанні. А перше, це те, що Бог не завжди нам говорить через пророцтво про наші навіть гріхи і недоліки, на це є ряд причин. Мені навіть зараз згадався Яків, який тільки щойно обманув свого брата, і йому з'являється Бог, він тут, ну, скажімо так, лікує, тут ворота небесні, але Бог нічого не каже, що ти тільки що обманув, Бог це не оправдував. Чому? Тому що ми знаємо, як в житті він далі жав свою неправду 10 разів.
Вона прийшла, жатва прийшла.
Жатва прийшла, тобто це було неправильно. Тобто, перше, якщо ми, скажімо, практикуємо щось неправильно чи живемо в гріху, і Бог нам через пророцтво це не говорить, це не означає, що Бог це одобряє. Чому? Тому що ми повинні будувати своє життя, основуючись на Божому Слові. Це перше. Другий момент буває таке, коли, скажімо, людина живе в гріху, неправильно поступає, і їй іде дуже хороше пророцтво. І людина цим, я б сказав таке слово, і обольщається. І це дуже страшно. Чому? Тому що, скажімо, якщо людина не віруюча, ти можеш її закликати до церкви, до покаяння. Якщо людина навіть відступила, ти можеш говорити з нею, пробувати її якось навернути до Бога. Мені здається, що немає нічого страшнішого в християнстві, як обольщення. Чому? Тому що людина йде не в тому напрямку, людина живе неправильно, а ти їй нічого не можеш сказати. Чому? Тому що ти, коли їй говориш, вона каже, ну, а мені Бог сказав, через пророцтво, в мене позитивне все, в мене все добре. Тобто і людина, хто б ти не був, пастор, служитель, вона нікого не сприймає, тому що ти є ніхто порівняно з Богом в її очах. І мені здається, це також тактику, яку часто використовує диявол, щоб обольстити людину через лжепророцтво, сказати їй якесь позитивне пророцтво, щоб людина далі продовжувала йти в неправильному напрямку.
А знаєш, в Біблії є чимало випадків, де пророки пророкували від власного серця.
І я думаю, що це є і сьогодні. Як ти думаєш, взагалі, чому пророки собі таке дозволяють, люди, які мають такий дар?
Ну, взагалі, згідно Біблії, ми бачимо, зустрічаємо чотири види пророцтва. Да? Перше – це коли йде слово від Бога. Друге – це коли пророкує, так сказати, віщунський демонічний дух. Ми це також в Біблії бачимо. Третє, як ти вже зазначила, коли людина пророкує бажання свого серця, от їй так хочеться, вона це говорить, видає, нібито це говорить Бог. І четверте, теж така цікава є практика, от в Біблії ми зустрічаємо, коли пророки, вони крадуть, навіть, можливо, їх правильні пророцтва у інших пророків. Тобто, коли якась людина почула десь, Бог говорить, і, можливо, навіть правильні речі, і вона потім цю інформацію бере і видає, нібито Бог говорить через неї. Чому собі дехто дозволяє робити такі речі? Ну, мені здається, тут може бути такі дві основних причини. Перша, коли в людини немає Божого страху, вона собі все дозволяє. А друге, це незнання. Можливо, людина робить і щиро, просто її ніхто не навчив, як от розрізняти, чути голос Божий від своїх голосів і так далі.
Тому що це небезпечно, ти можеш від імені Бога, людина може щиро повірити, потім розбитися, тому що ти, виявляється, не відповідав.
Це дуже небезпечно. Ну, і це, чому я вважаю, дуже правильно і добре, коли, наприклад, якщо є пророки, коли от є підзвітність пасторам, є якась наука для пророків і так далі.
А добре, Юрій, з якими питаннями взагалі не варто йти до пророка?
А не варто йти до пророка, питати, чи одружуватись, чи ні на кому. Це, напевно, найперше, що мені приходить на пам'ять.
Добре, знаєш, є просто люди, коли от, молодим людям це властиво, да, от там спілкуються і думають: Боже, не Боже, і піду на молитву, Бог скаже чи не скаже. Тобто не варто ризикувати. Я думаю, Бог дав здоровий розум. Що ти думаєш з приводу цього?
Взагалі, знову ж таки, я не є проти самої практики, щоб йти до пророка, якщо є якась там конкретна потреба і так далі. Але це більше всього, напевно, виняток з правил. Мені здається, якщо людина ходить з Богом, вона читає Боже Слово, вона має відчуття, вона сама буде відчувати на рівні духа, на рівні серця, що їй робити, які рішення приймати без пророцтв.
Відносини. Мгм. Але, знаєш, говорячи сьогодні про пророцтва, мені доводилось неодноразово бачити таку трепетну реакцію людей до пророків, які їх обожествляють. Я ні в якому разі не хочу принизити, я розумію, що дар пророцтва – це важливо, але наша реакція може бути на людей, які мають цей дар, неправильна, і ми цим самим можемо людей піднімати, і вони можуть почати гордитися тим, і цим самим ми зробимо їм гірше, так? Я вважаю, що кожній людині Бог дав дар, та, по силі, по мірі того, що ти можеш робити, і ти маєш це робити. А як ти думаєш, чи можна на основі пророцтв будувати своє богослів'я? От знаєш, буває таке, що люди там почули, де там було пророцтво там за фарби, за брюки, то це популярно зараз.
І як ти думаєш, взагалі, що ти думаєш про такі пророцтва?
Ну, взагалі, будувати богослів'я на пророцтвах є не тільки неправильним, але й небезпечним. А ось чому, наприклад, дивись, Біблія у нас одна.
Мгм.
Незалежно, в якій країні б ми не жили, на якій мові ми не розмовляємо, у нас одне богослів'я. Чому?
Мгм.
Тому що ми читаємо ту саму Біблію, ми по ній будуємо своє життя. На жаль, але цього не можна сказати про сучасні, так скажемо, пророцтва, що у різних місцях, у різних країнах, через різних пророків Бог говорить одне і те ж. Ну, хоча, мені здається, так би повинно було би бути. Як ти згадала, наприклад, чомусь пророцтва про косметику, наприклад, вони можуть звучати в основному тільки в тих областях, можливо, церквах, де браття про це говорять, ну і кажуть, що це гріх. А чомусь такі пророцтва не звучать в інших країнах, де дійсно є істинні Божі пророки, наприклад. Да? Тобто мені здається, що це якраз воно і говорить про те, що, ну, це не є якась істинна практика, де Бог завжди скрізь усім говорить про одне і те ж. Але знаєш, що мене, напевно, найбільше дивує взагалі, ну, в нашому слов'янському оточенні? Це те, як люди відносяться до пророцтв, яких ми можемо чути, наприклад, скажімо, там на Ютубі чи ще десь, і як відносяться до вірного, найвірнішого пророчого слова, що є в Біблії.
Мгм.
Ось один приклад тобі наведу. А не так давно я якось натрапив на один ролик на Ютубі, який тоді вже, напевно, набрав понад 100 тисяч переглядів, де брат розказував, що йому було відкриття, що на Америку йде цунамі. Правда, він не роз'яснив, чи це в буквальному змісті слова, чи це в переносному. Ну, хоч це не є мій point, це не так важливо. Ну і ось він розказує, коли він свідкував про своє відкриття, він задав Богу питання: Боже, а що нам робити? Ось гряде бедствие, як він казав, да? Ну і Бог йому ніби так сказав, що треба смирятись і освящатись. Смирення і освящення. І коли я читав коментарі цих людей, мені було чисто цікава реакція людей, і я здивувався, як багато людей вони писали, ну раз Бог говорить, значить треба смирятися. І в мене виникло питання. Так почекайте, нам треба смирятись, тому що на Америку йде цунамі, чи нам треба смирятись і освящатись незалежно від цунамі, тому що це написано в Божому Слові, тут можна взагалі говорити цілі серії проповідей, це центральні істини Божого Слова.
Мгм. Мгм.
Більше того, у мене питання, чому той факт, що в Біблії дуже багато написано за смиріння і освячення, нас по великому рахунку не так цікавить.
Не так цікаво. Мгм.
Ми до цього часу не смирялись, бо ми, напевно, і не знали, можливо, може, ми не читаємо Біблію, а тут ми вирішили, що треба смирятись, бо було таке пророцтво. Що мені хочеться сказати віруючим людям, знову ж таки, не відкидаючи пророцтв, це якщо найбільше відкриття, яке у нас є, Біблія у нас закрита, не шукаймо інших відкриттів.
Бо можна, я думаю, потрапити в біду.
Да.
Тому що якщо ми не знаємо Божого Слова, ми можемо не звіряти пророцтва, відкриття і можемо заблудитися. Знаєш, в Біблії написано, що це найвірніше пророче слово. Сама Біблія про себе свідкує.
Мгм.
І Я так про себе думала, от уявімо, що мені ніколи за життя не було ніякого пророцтва. Але є Біблія повна пророцтв для мене особисто. До прикладу, перший псалом. Написано, що блаженна людина, яка не буде що там ходити, робити, там, говорити погане. І якщо я виконую свою зону відповідальності, завжди вона є, я можу опиратися на цей псалом, те, що в такої людини все буде вчасно, така людина буде зеленим деревом, яке буде приносити плід свій вчасно. Тобто в моєму житті це може бути пророцтвом, навіть якщо я не була, скажімо, не отримала пророцтво від іншої людини, да? Хоча я не принижую, я розумію, наскільки це важливо мати взагалі дар такий і відкриття від Бога, якщо є таке, але все ж таки не зменшувати цінність Божого Слова, правда?
100%. Найперше, це, я б сказав би, шукати вчення Божого Слова, щоб воно було в церкві, і далі шукати дару пророцтва, а не навпаки.
Що ви думаєте з приводу пророцтва? Взагалі, які ваші є думки? Напишіть нам обов'язково про це в коментарях, нам буде неймовірно цікаво це прочитати. Дякую тобі, Юрій, за таку розмову.
Дякую, Ліза.
Благослови тебе Бог, благослови наших глядачів. Нагадую, що ви не забували підписуватись на нашого каналу, ставити свої лайки, коментарі, ділитися цим відео зі своїми рідними та друзями. Ми служимо для вас. Нехай це буде на збудову вашої віри. Благослови вас Бог і до зустрічі!
Бажаємо благословіння вам, вашим домам, вашим сім'ям.